Розділ 19. Динаміка духовного життя. Пункт 4. Підрозділ етапів розвитку духовного життя. У динаміці духовного життя немає чітких меж в етапах розвитку, оскільки це зростання нелінеарне, воно швидше схоже на синусоїду. На цьому шляху є як періоди зльоту, так і падіння. Крім того, неможливо вказати момент переходу з одного етапу на інший, так само як ми не можемо назвати дату, коли людина перестала бути підлітком і стала дорослою, або коли вона перейшла з середнього віку до похилого. Ці межі дуже умовні. Однак, з іншого боку, коли дивимося на когось, ми здатні визначити, дитина перед нами чи дорослий, молодий або зрілий. Таким чином, аналогічно фізичному розвитку, можемо говорити про розвиток у духовному житті. Визначення етапів духовного життя має скоріше академічно-дидактичний характер. Це необхідно для кращого розуміння й опису, що відбувається з людиною в процесі духовного розвитку, чи знаходиться вона ще на початку шляху, чи вже досягла певного рівня зрілості. Існують різні теологічні школи, які пропонують свої критерії визначення рівня духовної зрілості, в залежності від того, який параметр приймається за основний. Не існує правильнішої методики. Тут ми пропонуємо ознайомитися з двома найбільш поширеними підходами до цього питання, які взаємно доповнюються.